Рекордні сорок сім, так би мовити, туристів за рекордні суми намагалися незаконно потрапити за кордон. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів з кожного заплатили шахраям українці за обіцянку переправити їх через кордон на Одещині. Збір клієнтів здійснювався за допомогою телеграм-каналів. Але ані свого слова ділки не дотримали, ані навіть пристойних умов переправлення не надали. Так, сорок сім чоловіків були буквально запаковані в чотири вантажні мікроавтобуси, де їм запропонували стокілометрову подорож на матрацах. Вже на під'їзді до кордону кортеж був зупинений правоохоронцями. Оперативну інформацію про потенційне правопорушення спільно відпрацювали Д П С У, С Б У та Д Б Р. Також затримали автівку з двома провідниками. Їм вручені підозри. А щодо туристів – складені адмінпротоколи.